Об'єднання «САМОПОМІЧ» зорганізували виїзну приймальню сьогодні в двір по вулиці Лупова. І мешканці будинків змогли вийти і задати свої запитання, які стосуються заповнення заяви, декларацій на отримання субсидій е, е, житлово-комунального господарства. Ми запросили представника фонду управління соцстраху для того, щоб кваліфі-, кваліфіковано е, взяти відповіді. І сьогодні, ну, чимало людей, більшість пенсіонерів змогли до нас підійти і спокійно задати свої запитання. Не, не звертаючись в кабінети, не чекаючи черг, а прийти отак от в дворі, позадавати запитання. Я бачила, що люди приходили з запитаннями, які записані вже були ручкою вдома. Коли вони намагалися оп-, оформлювати ці документи, в них реально виникали, ну, багато складнощів. Люди бояться заповнити, щоб не наробити помилок.
Ніхто не заповнив, так само бояться, як і я боюсь. Будемо разом заповняти. Чесне слово, в мене сусідка то не заповнила, яка разом. Це, це я вийшла, щоб подивитися, що. Я за ксерокопію поробила, ось ксерокопію зробила, щоб не спортити бланк, бо тому що не знаю, як виписати правильно.
Тому що все ж таки законодавство передбачає штрафні санкції за, е, ну, неправильні або неточні дані, або неповні дані, які там будуть з-, вказані в декларації і в заяві. Тому я вважаю, що це сьогодні було дуже для них корисно, це корисно для всіх нас.
Вам дякуємо за це, що ви звернули на нас увагу.
Виїзна приймальня буде працювати також і в інших дворах, так що ми запрошуємо людей. Слідкуйте, будь ласка, за нашими об'явами в соціальних мережах, за об'явами, які будуть у вас на інформаційних дошках на ваших під'їздах, тому що ми приїдемо в ваш двір, ви так само зможете, всі зможуть до нас спуститися і, е, отримати таку інформацію, корисну для того, щоб отримати субсидію.